До недавніх пір Україна і реслінг вважались несумісними поняттями. Так, ми дивились його по телевізору, був якийсь бекярд реслінг, але тільки в цьому році ми фактично спостерігаємо за становленням нового українського реслінгу. Звичайно, все завдяки українській реслінг-арені та її реслерам. Дедалі більше стає нових облич, якість продукту стрімко росте вгору, а фанбаза збільшується з кожним проведеним шоу. Але крім вищесказаної федерації, є українські реслери, котрі відомі далеко за межами України. Про деяких з них я вам сьогодні розповім. З вами канал The Wrestling Corner. Рушаймо! А розпочати я хочу з постаті, напевно, найвідомішого та одного з найсильнішого Івана Піддубного. Народившись в тисяча вісімсот сімдесят першому році на Полтавщині, він з самого юнацтва виділявся своєю силою. І ось якось до міста приїхав мандрівний цирк, до трупи якого входили атлети та борці. Піддубний спробував свої сили у греко-римській боротьбі та переміг усіх своїх суперників. Так, з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року почалась стрімка кар'єра Івана. У тисяча дев'ятсот п'ятому — тисяча дев'ятсот дев'ятих роках Іван Піддубний виграв цілих шість чемпіонатів світу з боротьби. Його називали чемпіоном чемпіонів. Впродовж багатьох років українець був не лише символом непереможності, сили, блискучої майстерності, а й справжнім зразком лицарства, порядності і спортивної честі. Він заробляв мільйони на рингу і з легкістю міг відмовитись від заробленого, якщо це суперечило його цінностям. Зараз же досі точаться суперечки: він українець чи росіянин? І за відповіддю рекомендую звернутися до могили Івана у Ейську. На частково зруйнованій плиті був напис «Тут лежить російський богатир». Ті ж слова перекреслили «Хохол Петлюрівець». До цього ж у різних джерелах зустрічається історія про те, що силач самостійно виправив у паспорті своє прізвище Поддубний на Піддубний і національність з руського на українець. Далі перейдемо до постаті Івана Кротона Фірцака, або як його ще називають, Івана Силу. У нього була дещо схожа історія становлення, як і у Івана Піддубного. З самої юності у хлопця була неймовірна фізична сила і статура. І ось у двадцятих роках двадцятого століття, коли він поїхав на заробітки у Прагу, він почав перемагати на бійцівських турнірах і змаганнях. Після цього його помічають, і він перетворюється з аматора на професійного артиста цирку, а згодом і на професійного бійця. Те, що він робив, і досі є чимось фантастичним. Але повернувшись додому, угорці спочатку захотіли конфіскувати у Фірцака його ж автомобіль «Форд», який він потім потрощив молотом. За це був покараний, його посадили до в'язниці і побили.
Потім влада ен ка ве де забрала в нього всі нагороди і відзнаки. У замовчуванні феномена українця в радянські часи відіграла значну роль доля його сина. вісімнадцятирічний Іван Фірцак-молодший у повоєнні роки був засуджений за сфабрикованою справою у належності до ОУН на двадцять п'ять років таборів, з яких майже вісім відсидів. Наприкінці свого життя Іван Фірцак заснував Закарпатську циркову школу і школу силових мистецтв. Багато його учнів здобули чемпіонські титули у важкій атлетиці, демонструючи вражаючі досягнення в підйомі важких вантажів, міцності та спритності. Наступний у нас на черзі волинянин Петро Янковський під псевдонімом Урсус. Про його постать в контексті найкращих та найвідоміших борців забувають, хоча, до прикладу, він став хрещеним батьком Івана Піддубного. Ще задовго до здобутків чемпіона чемпіонів Петро, завдяки своїй кремезності, виступав на арені цирку, показуючи різні вправи та можливості людського тіла. Після ж він разом з атлетом Владиславом Петлясінським з Варшави їде до Петербургу і там встановлює також декілька атлетичних рекордів. На початку двадцятого століття він знаходився у своїй піковій формі. Найбільш успішним був його виступ у тисяча дев'ятсот восьмому році, де Янковський із шістнадцяти поєдинків виграв усі. В подальшому він вже був суддею змагань. Але найбільш визначну подію в його житті, його бенефіс, описало видання «Життя Волині». Сьогодні, дванадцятого листопада, за бажанням публіки і спортсменів, буде цікава спорт-циркова та атлетична вистава. Прощальний бенефіс знаменитого варшавського чемпіона, атлета і борця Петра Янковського. У виставі візьмуть участь і циркові артисти. Бенефіціант Янковський роздасть публіці, яка відвідала його бенефіс, літографічні картки, виконає важкі атлетичні вправи з тягарями і змагання з двома кіньми, які не будуть в змозі розтягнути його руки. А щоб познайомитись з наступним героєм, вирушимо до Канади. Так історично склалось, що там живуть чимало українців, і серед них є, до прикладу, Джордж Гордієнко та Джон Кейтан. Розпочну розповідь, напевно, все-таки з першого, якого Лу Тез охрестив одним з найкращих легальних борців у світі. Джордж народився в першому поколінні українців і козаків-канадців. Спочатку у підлітковому віці він займався важкою атлетикою, а вже потім він став займатися професійно реслінгом. На початку в основному виступав як партнер Стю Харта по команді. Також боровся з Лу Тезом за титул чемпіона світу у важкій вазі ен дабл ю ей у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в Канаді.
Після ж тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого до його рук нагороди та титули ніби липли. Перемога в турнірі «Золотий ювілей Альберти», найкращий реслер у важкій вазі у Великій Британії, перемога в турнірі Royal Albert Hall у Лондоні, титул чемпіона британської співдружності у важкій вазі з її новозеландською версією, багато титулів в Канаді і так далі. Після ж він пішов зі спорту та став художником. Далі Джон Кейтан, котрий за свою професійну кар'єру виграв майже дев'яносто відсотків своїх поєдинків. Народившись в Чернівцях, він разом зі своєю сім'єю іммігрував до Канади. Там спочатку, як і більшість вищезгаданих чоловіків, на звичайних роботах демонстрував свою силу. Працюючи на шахті, він перероблював норму і змагався як аматор, завойовуючи різні титули. Перейшовши на професійний рівень, він продовжував збирати нагороди. Газета Red Deer Advocate повідомляла, що багато шанувальників реслінгу вважали, що Кейтан стане наступним чемпіоном Канади, але не вийшло. Працюючи на Jim Crockett Promotion у середині тридцятих років, Кейтан став хедлайнером двох найбільших за відвідуваністю шоу в історії промоушену. Перший відбувся в Річмонді, штат Вірджинія, проти Джима Браунінга сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в поєдинку до двох перемог з трьох, де Кейтан програв суддівським рішенням, коли Браунінг травмував ногу. За цим послідував поєдинок проти доктора Лена Холла тридцять першого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Ще один поєдинок до двох перемог з трьох, якому Холл виграв двома нокаутами поспіль. Обидва поєдинки відбулись в залі Richmond City Auditorium, і їх відвідало рекордні на той час чотири тисячі вболівальників, що свідчило про велику популярність Джона. Далі він поїхав до Нової Зеландії, де преса прозвала Кейтана залізною людиною рингу, а газета The Evening Post включила його до п'ятірки найкращих реслерів світу. Згодом повернувся до Канади, завоював чемпіонство Британської імперії у важкій вазі ен дабл ю ей. Програвши титул, став промоутером. Під час роботи Кейтана на цій посаді він мав тісні дружні стосунки з багатьма перспективними реслерами. Зокрема, той же самий Лу Тез, який кілька разів зустрічався з Кейтаном на початку своєї кар'єри, хвалив його борцівські здібності та силу. Наступний у нас персонаж, котрий, напевно, відомий всім, оскільки за часів Культ ТБ разом з Сантіно Мареллою запалював wwe. Звичайно, мова йде про Владіміра Козлова або Олега Прудіуса. Народившись в Києві, він здобув чимало досягнень, ставши відкритим чемпіоном США з самбо у важкій вазі дві тисячі п'ятого року та міжнародним чемпіоном з греплінгу у важкій вазі за версією Асоціації кікбоксингу США.
У дві тисячі шостому році зв'язав своє життя з реслінгом, підписавши контракт з wwe. Правда, для початку йому треба було попрактикуватись в ді сі дабл ю та о ві дабл ю, щоб четвертого квітня дві тисячі восьмого року в епізоді SmackDown Козлов офіційно дебютував. І з того часу він доволі потужно став показувати себе та з'являтись в матчах за головний титул компанії. У дві тисячі дев'ятому році в нього навіть була можливість зустрітись з Трунарем на двадцять п'ятій манії, але не вийшло. І після того, як Владімір в тому ж році перейшов до і сі дабл ю, він почав занепадати, зрештою перетворившись з потужного руського на комічного персонажа в команді з Сантіно Марелло, з яким вони отримали командні титули. У дві тисячі одинадцятому році він покидає wwe і підписує контракт з японським промоушеном Inoki Genome Federation. Виступаючи там під псевдонімом, вже Олександр Козлов провалився і згодом пішов з реслінгу. Згодом заснував свою власну марку горілки Moscow Mauler. З початком війни на Донбасі він в основному займався акторською справою. Але двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять першого року Прудіус приєднався до Impact Wrestling як російськомовний коментатор на Рутью, що не додає йому очок крутості. З початком же повномасштабної війни Олег в своєму інстаграмі опублікував ось такий допис з призивом до миру та призивом молитись за Україну. Згодом опублікував схожий пост. Але в них присутня типова особливість миролюбів. Жодної згадки, хто агресор. Просто слова про те, що Україна я з тобою, і все. Зато горілка Moscow Mauler досі існує і не планує хоча б просто змінити назву. Далі у нас реслери нової генерації. І розпочну з Владислава Павленка та Олени Садовської, котрі зараз працюють в ен екс ті. Щодо першого, то батьки Влада переїхали до США в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, за рік до його народження. Однак, не дивлячись на те, що він зростав в Америці, його душа була українською. Він неодноразово приїжджав в Харків, де зараз проживають його бабуся та дідусь. За його ж словами, в дитинстві він намагався приховати своє походження, але зараз він не соромиться казати «Я українець». На честь цього він навіть зробив собі велике татуювання українського тризуба на лівому плечі. Якщо ж говорити про його спортивні досягнення, то він був доволі непоганим метальником молота США. Далі ж він підписав контракт з підготовчим центром wwe і почав тренуватися, щоб вже через пару місяців з'явитись як учень університету Чейза. Якщо не помиляюсь, але окрім одиничних показів як учень, він нічим не запам'ятався. Зараз же Влад відновлюється після отриманої травми і, напевно, вже готується дебютувати на ринзі.
Щодо ж Олени або Зени, то це приклад, як можливо допомагати Україні та українцям в Європі. Сама вона уродженка Львова, яка емігрувала з батьками до США в дев'ять місяців. Вона встигла засвітитись в американських ЗМІ навесні дві тисячі двадцять другого року, коли провела двадцятичотирьохгодинний марафон у Тіктоку на тренажері Клаймері, набравши тринадцять мільйонів переглядів і зібравши дванадцять тисяч доларів для постраждалих від війни українців. Згодом під час WrestleMania тридцять дев'ять її підписує до себе wwe. Перед підписанням вона займалась плаванням та бодибілдингом. До речі, нещодавно вийшла wwe Next Gen, де розповідається про шлях, зокрема нашої Олени, в намаганні стати кращою. Рекомендую ознайомитись. Переходимо до наступних, котрих я також захотів об'єднати, оскільки вони реслери R O H або ж A E W. Це Елайджа Драго та Нікіта. Перший це киянин, котрий у дві тисячі двадцять другому році переїхав до США. В Києві ж Олег Сілич, а це його справжнє ім'я, займався модельною та акторською кар'єрою. Ось що він пише сам про себе. Інтерес до реслінгу був з дитинства, і саме в школі реслінгу Коді Роудса і К'юті Маршала Nightmare Factory, виділяючись серед інших студентів габаритами і зовнішністю, здійснив свою мрію. Якщо ж зайти до нього на інстаграм-сторінку, то ніби все окей. Він навіть називає себе трилером, народженим в Україні. В своїх історіях він навіть не соромиться викликати своїх опонентів українською, користуючись фразами Білкіна та Новака. Але ж в його біографії є дуже помітна та яскрава клякса. Це інтерв'ю з російським V S Planet, де його підписали як російськомовний реслер з України. Вийшло воно приблизно восени двадцять другого року, коли ракети Росії цілеспрямовано знищували все в Україні. Можливо, він вирішив прийняти пропозицію, бо хотів поділитись своїм життям з іншими, скажете ви. Але, по-перше, це можна було зробити і в інший спосіб, а по-друге, готуючись до цього відео, в мене була ідея запросити його на інтерв'ю на цей канал. Повідомлення він прочитав, але нічого не написав. Ну окей, напевно готується до наступного інтерв'ю на якомусь Russia Today. Щодо ж Нікіти, то за свою майже чотирнадцятирічну кар'єру вона встигла побувати в різних невідомих мені промоушенах і тільки в двадцять третьому році почала з'являтись, до прикладу, в тому ж R O H. Щось більше про неї особисто мені було важкувато знайти. З цікавого, то один з її нікнеймів був The Russian Vixen. Хоча це можна списати на те, що раніше всіх з країн колишнього Радянського Союзу позиціонували як Russian. І також, судячи з її доволі активної інстаграм-сторінки, вона проживає в Канаді, називає себе Барбі з мускулами.
І все. Це хоч і невеликий, але доволі обширний список українців в реслінгу, хто виступав в провідних федераціях США та Європи. Якщо ж говорити про реслерів трішки нижчих рангом, то можна згадати Алекса Артура, котрий виступав на рингах Польщі та Чехії, Джейка Сукобайта, ринги США та Ізраїлю та інші. Але на десерт я вам залишив дещо цікаве. Для тих, хто знає, це не буде новиною. Але якщо ви не знали, то Кріс Джеріко також є українцем. Про це він написав в своєму інстаграм, коли почалась в Україні повномасштабна війна. Дівоче прізвище моєї мами Клевчук, а мої дідусь і бабуся народилися в Україні та емігрували до Канади у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Коли я був дитиною, мої баба та дідусь навчили мене українських звичаїв, годували мене українською їжею, розмовляли зі мною українською. Я їздив до українського літнього табору, коли мені було дванадцять років, і я був на стількох українських весіллях, що не можу порахувати. Це моя спадщина, це мій родовід, це моя історія. Я пишаюсь тим, що я наполовину українець, і я з гордістю можу сказати, що українці міцні. Мої думки та молитви звертаються до кожного українця, який зараз бореться за свободу. Ти завжди маєш мою підтримку і любов. Дякую, Крісе, за підтримку. І дякую всім реслерам за те, що прославляєте Україну на ринзі і не тільки. А на цьому відео закінчується. Якщо воно вам сподобалось, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Давайте розвивати реслінг українською разом.